Одеські зенітники вдосконалюють навички захисту від ворожих повітряних атак. На навчаннях побували наші кореспонденти та побачили, як працюють сили ППО.
Олег служить від початку повномасштабного вторгнення. До цього працював далекобійником, а якраз напередодні Великої війни пішов у відпустку. Але відпочинок наламали росіяни. Щойно все почалося, без роздумів пішов до військкомату.
Они уже были под Николаевом. Но я мужчина, я должен.
А тепер Олег та його побратими фактично закривають небо від ворожих ракет та безпілотників.
Мы закрываем небо, то есть у нас выход снаряда идет, закрывается осколками неба, и то есть ракеты, шахид пройти не может уже. То есть его обязательно за осколком зацепят, и все.
Опанувати ще радянську С-60 для екс-далекобійника було нескладно. І хоч озброєння не нове, та військові навчилися витискати максимум з установки. І на їхньому рахунку не лише шахеди.
Она очень злая пушка, очень довольно-таки эффективная пушка. Потому что, допустим, когда мы были на Херсоне, на Николаеве, мы отработали там очень хорошо. Были сбиты вертолеты Ка-52, был поджарен сушка. Так что мы работали неплохо.
Свої навички військові змушені відточувати регулярно, адже і противник міняє тактику під час своїх повітряних атак.
Це повсякденне життя зенітчиків, які кожного дня виконують ці стрільби, але для підтримки навченості особового складу це необхідний захід. Наразі це налагоджено, хлопці розуміють, що робити, і шахіди, їх швидкість дозволяє вражати спокійно ці цілі. Але потрібно бачити, звідки, що і як залітають, так як вночі, ну, я вам так зі свого досвіду скажу, що це дуже складно, так як навіть під прожекторами їх майже не видно. Лише акустично, а акустично можна влучати загороджувальним вогнем, ну, чим хлопці, в принципі, займаються.
Коли ворожа ціль з'являється у небі, покладатися військовим доводиться на власні відчуття, але із цим справляються невідмінно.
Пушка, опять же, старая. У нас нету ни локаторов, ничего. Мы работаем на зрение, на слух. И то, что нам докладывают, допустим, там азимут докладывают, что вот идет ракета. Да. И мы уже по этому азимуту начинаем на упреждение работать. То есть она еще не долетела, но мы на упреждение уже стреляем, идет облако осколков, и все. И уже ракета не пройдет. Ни ракета, ни шахид уже. Хочется что-то современного, хочется, чтобы мы видели, слышали это все, чтобы я, как говорится, на компьютере это все видел, чтобы я мог корректировать нормально огонь. Тогда это будет Еще более эффективно.
Але ефективна робота ППО залежить від безпеки самих військових. Коли ви знімаєте роботу сил протиповітряної оборони, ви ставите під загрозу і їхні, і свої життя.
Тут же выдаются точки. Они же сразу пробивают все по Google картам, где стоят. И тут же буквально проходит день-два, и в эту точку приходит ракета. А это реально страшно.
Ксенія Сітінська, Вадим Мірза, Микита Крячко, 7 канал.